Monte Cervino. Monte Cervino відноситься до категорії Пронто Мода. Отже, пропонуємо вам такі чудові куртки. І хочу сказати, що у Monte Cervino куртки моделі завжди дуже-дуже класні. А якщо це Пронто Мода, то це ще і надзвичайно популярні такі моделі, які на піку продажів. Тобто Пронто Мода, вони виробляють невеликі партії, але дуже такі моделі супер продаваємі. У Monte Cervino хочу зауважити, що не завжди куртки вдалі в тому плані, що дуже часто буває, що у них куці рукави. Але ось цей варіант, що ми пропонуємо, це ідеальний варіант. Ну, вони дуже постарались і зробили таку класну модель. Це весна-літо. Дивіться, вони тоненькі, якість класна. Нема за що вчепитись, щоб сказати, що щось не подобається. Сучасна модель в трьох розмірах. І от ми вам показали всі кольори. І до кожного кольору ще йде в подарунок. У нас до кожної куртки йде в подарунок ще і сумочка. Нижче ви побачите варіанти кольорів, мікс кольорів, які ви зможете придбати. Ми гарантуємо вам саму кращу ціну в Україні. Ловіть відео з варіантами. На зв'язку ваш Луч.